А як вас звуть і от ви де ви мешкаєте, хто ви такі?
Я Солодкий Леонід Іванович, житель села Требухова, корінний требухівець, виріс тут і хочу трохи підняти якийсь порядок, благоустрой у селі Требухові.
Тобто ви також балотуєтесь на голову сільського ради?
Ні, я на голову не балотируюсь, я на вуличного депутата. У мене вже я пожив, і те саме, я хочу на вулиці, от то навести в цьому центрі трошки порядок, так що мене не хватить. І сім'я так трошки те саме вже не пускає, так я хочу на вуличного я балотируюсь тільки.
А Олексій Іванович, а от як ви відноситесь до того, що от знов ті старі, старі кадри, як то кажуть, от голові 7 років він вже був на посаді сільського голови. А що він гарного зробив для села, що він поганого зробив для села? От такі реперні точки можете розставити?
Я просто хочу сказати, що нинішній голова Васильєв, знаєте, він для села буквально нічого не зробив. Як ви глянете, то у центрі навіть паршивої остановочки не зробив. Ось візьміть трошки правее, отут должен бювет бути, теж немає. Вулиці, землі, тут такий дерибан пройшов, є у мене списки. Просто хочу, щоб громада села так собралася, щоб не я один, а всі. Ми сіли громадою, я покажу, як вони це роблять. Як вони це роблять? Проходять сесії. На сесію твердили, роздали землю одне. Проходить время, які документи треба здавати в райадміністрацію, вони пишуть додаток до сесії і ще печатають 15-18 чоловік. І те, що ми, я член земельної комісії, депутат, де ми не розглядали оці фальсифікації земель, тут як начнеш землю, за що хочу, щоб будущий це наш
Кандидат.
голова сільської ради, я за Тертишника, щоб ми підняли ці вопроси, вернули ці землі нашу комунальну, щоб ці діти, атовці прийшли нормально в условіях і нормально видали земля. Як продають на центр села хорошу землю, а дітям роздаємо, отам Лиходіївка, це болота, які вічно, каже, тільки купались, нема. Це стидно, що діти на фронті там по коліна в грязі, в війні, не їли, не пили, їм давати отам землю. Хіба це нормально?
Олексій Іванович, а от ну вже у районі йде такі чутки, що начебто навіть документи, папери, які зберігалися у сільської ради, у сільського голови, вони десь зникли. Було таке?
Було. Ми вели, це земельна комісія, ми вели книгу учота видачі землі, де ми перед сесією все фіксували.
Це кадастрові документи?
Як? От надають одному чоловіку, другому. Ми на це, на земельній комісії ми все це рішали, потім виносили на сесію і по цих документах зачитували. А потім, як пройшло пару років, я попросив, щоб мені видали на Скільки в нас людей получало землю, як подивився по цих документах, те, що ми, я по пам'яті пам'ятаю, ми не роздавали цієї землі. І в нас велася книга учота земельних ресурсів, і ця книга іщезла. От просто хочу сказати, як це можна із сейфа сільської ради іщезне книга учота видачі землі. Я не розумію.
А ви зверталися до прокуратури?
І ми звертались до прокуратури, до міліції, неодноразово, там є звернення, в нас є те саме є. Ну, що вам сказати, ми наскільки листов з адміністрації, всі відповіді, навіть ми до голови обласної адміністрації були, і там у нас була нарада, це ми, я, депутати Каленченко, Тертишник Олег, ми засідання були, ми проводили там 5 засідань, нам обіцяли, що пришлють комісію, розберемося, а потім різко все закончилось і все.